Як правильно обрати матеріал для ремонту та відновлення будь-якої бетонної вертикальної поверхні? Поїхали. Чай. Хто потім? Ті всі матеріали. Генерально неудобно. Затягся. Фак лайф. Вам хто? Я вам правильно попав. Який потім як правильно обрати матеріал для ремонту та відновлення будь-якої бетонної вертикальної поверхні. І зараз я на цьому прикладі вам покажу, яким саме матеріалом та які проблеми можна вирішити. Перед вами три матеріали: TechnoREP 200, TechnoREP 300 та TechnoREP 300 ex І тепер про кожний матеріал більш детально. Ці матеріали являють собою тексотропні ремонтні суміші. Тож, розпочнемо з текнареб 200. Відкриємо та подивимось, як він виглядає. Це тонкошарова дрібнозерниста суміш, посилена полімерними волокнами для ремонту бетонних поверхонь на глибину від 10 до 40 мм. А також для оштукатурювання якості вирівнюючого шару. Для приготування розчину на 25 кг сухої суміші необхідно від 4 до 5 літрів води. Додаємо суху суміш у воду та замішуємо протягом 5 хвилин. Після за замішування дайте розчину постояти 3 хвилини, а перед нанесенням знову перемішайте. В якості прикладу я нанесу Текнореп 200 на цю бетонну поверхню як вирівнюючий шар. Обов'язково перед нанесенням поверхню необхідно обезпилити, обезжирити та при необхідності прогрунтувати. Перед нанесенням іще раз перемішаємо розчин до однорідності. Час життя готової суміші до 45 хвилин. Витрата текнереп 200 на 1 квадратний метр складає до 2 кг при товщині нанесення в 1 мм. А товщина нанесення може бути від 3 до 30 мм. Технореп 200 підходить для ремонту тріщин, заповнення нерівності після зняття опалубки та усунення дефектів на будь-які бетонні поверхні. А на готовий результат ми подивимось через 24 години. Пройшло вже 24 години і давайте подивимось на результат. Технореп 200 стійкий до циклів замерзання та відтавання. В своєму складі матеріал має добавки, які запобігають корозії арматури в бетоні. Хочу додати, що матеріал не токсичний і може використовуватись для відновлення поверхонь, що контактують з питною водою. Як ви побачили, матеріал в роботі пластичний та легкий в застосуванні. Міцність на вигин. Атезія до бетону. Міцність на стиск. Капілярне вбирання води, вогнестійкість. І це були всі характеристики матеріалу TechnoREP 200. Тож переходимо до наступного TecnoREP 300. Це тексотропна ремонтна суміш на основі цементу, що посилена полімерними волокнами. При замішуванні з водою матеріал утворює пластичний розчин з високою адгезією до бетону та металу. І зараз ми це перевіримо. Цей матеріал використовується для ремонту та усунення дефектів на бетонних поверхнях на глибину від 10 до 40 мм. Також він використовується для ремонту будь-яких пошкоджень, сколів, вибоїн та каверн. Тож давайте перевіримо матеріал в роботі та відремонтуємо частину бетонної поверхні. Для приготування розчину на 25 кг сухої суміші нам необхідно від 3,5 до 4,5 літрів води. В залежності від температури навколишнього середовища. Додаємо суху суміш у воду. Розчин замішуємо за допомогою міксеру на низьких обертах протягом 5 хвилин. Замішування проводимо в два етапи. Перший раз замішуємо 5 хвилин, даємо суміші постояти 3 хвилини, а перед нанесенням перемішуємо ще раз. Розчин наноситься на попередньо обезжирену та обезпилену поверхню. При необхідності її можна прогрунтувати. Через 24 години ми подивимося на результат ремонту бетону. Пройшло 24 години. Давайте подивимось на матеріал. Зверніть увагу! Ремонт на виконала своє завдання та стала єдиним цілим стілом бетону. Наступний матеріал, який ми випробуємо, це TecnoREP 300EX. Ремонтна суміш Tecnorep 300X схожа на TecnoREP 300, але. За своїми характеристиками витримує більш значні деформації та динамічні навантаження. Давайте перевіримо його в роботі. В складі суміші присутні синтетичні волокна. Для приготування робочого розчину на 25 кг сухої суміші необхідно від 3,5 до 4,5 літрів води. Суміш готова, приступаємо до ремонту. Для початку відремонтуємо цю каверну, її глибина 4 см. Ремонт бетонної поверхні завершено, а на результат ми подивимося трошки пізніше. Ось і пройшло 24 години, матеріал вже набрав міцність, тож давайте подивимось на результат. Технореп 300X ідеально підходить саме для відновлення та ремонту залізобетонних конструкцій завдяки таким властивостям матеріалу, як стійкість до вологи, стійкості до циклів замерзання та відтавання, стійкості до агресивних хімічних сполук. Та здатність витримувати високі динамічні навантаження. TechnoRap 300X ідеально підходить для ремонту об'єктів інфраструктури навіть без використання опалубки. Ці три матеріали ми перевірили: вони надійні та якісні. Придбати ви їх можете за цим номером телефону. А ще на нашому YouTube каналі ви завжди можете переглянути відеоогляди інших матеріалів Техно. Тому я вас запрошую підписатися на наш канал, бо ми це робимо для вас! Обирайте якісні матеріали та будуйте з професіоналами. А ми професіонали, тому будуйте разом з нами.